Креветки. Дуже смачний і корисний продукт, який, мабуть, полюбляють усі. Але я з недавнього часу почав, чистячи їх, отак відсортовувати рештки. Голови я викидаю, бо я розумію, що вони теж корисні, але хочу звернути сьогодні увагу на панцирі креветок. От. Це зовнішній скелет креветки, який формує, формує її жорсткість. От. І всі ми звикли це викидати, ну, в кращому випадку віддавати курам. Але ми повинні розуміти, що оцей продукт він десять разів корисніший, ніж самі креветки. От, тому що тут є багато корисних речовин, е, хітін, який буде робити вашу шкіру молодою, боротися з зморшками. Він сприяє загоєнню ран, от, зняттю запалень. Навіть е, кажуть, що коли запалення печінки чи гепатит, вона дуже гарно допомагає. От, та багато дуже корисних властивостей цього продукту. Е, наш організм не звик його в такому вигляді переварювати, а тому я спочатку беру отак його на якусь там кришечку чи що, на батарею або на пічку можна покласти, і добре його треба висушити. От. А тоді на міксер перемелюю його в такий от порошок. І цей порошочок просто вживаю по одній е, чайній ложечці. Можете починати е, з невеликої кількості, бо продукт він все-таки алергенний, у когось може бути і несприйняття. От, і просто запиваю його водичкою потім. Тому не викидайте. Це наші природні ліки.